Рибки, вітаю вас! Потужний, мотиваційний, перспективний аспект тригона між Плутоном по знаку зодіака Водолій по вашому 12-му сектору гороскопа та Юпітер по Близнюкам в 4-му секторі. Ось це все поєднується точно в день 3 червня, тобто в тригоні, буквально беруться рука за руку ці планети, і все, до чого дотичний Плутон у своєму русі по Водолію до 2044 року, все це отримує від нього фактично благословення, тобто буде розвиватися надалі. Тому актуальність цього аспекта надзвичайно велика. Відчуваємо ми вже в кінці травня цей тригон і відчуватимемо ще у першій декаді червня. Тому, будь ласка, зверніть, рибки, увагу. Що вони зараз дають вам, які такі відчуття приносять і що є соціально запитаним. В першу чергу, це можливість усіляких пропозицій стосовно утворення родини, зустрічі із тією людиною, яка близька вашому серцю, з ким ви хочете порозумітися, бути разом, одружитися, кого знайти, наприклад, з ким стосунки збудувати. Також варіанти нерухомості, варіанти взагалі визначитися із місцем вашого проживання і ті масштаби і складні задачі стосовно цього питання, які ви маєте зараз закласти в питання сім'ї, стосунків, якими вони мають бути, відпустити всі ті страхи, які, можливо, дають вам дещо поступатися якимись своїми внутрішніми розуміннями, і той Сатурн, який просто зараз фактично ділить життя на дві реальності, ту внутрішню, на яку дуже мало часу залишається, бажання помріяти, осмислити, залишитись наодинці врешті-решт, і всього того, чого потребує соціальна реалізація, соціальна роль, і на що приходить у ваше життя і вже панує там з 23-го року час, графік, необхідність включатися в ті чи інші задачі, бути на зв'язку, бути на якійсь посаді, бути в якомусь певному місці, виконувати якусь певну роль. Ось це все зараз підштовхує до того, щоб ви, рибки, встановлювали собі складніші задачі, саме ті масштаби, пов'язані із місцем вашого проживання, імміграцією, поверненням додому, з'ясуванням того, з ким ви хочете бути у стосунках, що таке для вас сім'я і як це все має виглядати у вашому житті. Це вступ у шлюб, приміром, переїзд, страх, від якого ви відмовляєтесь, який руйнується ніби. У вас знаходяться внутрішні сили на те, щоб зруйнувати якісь внутрішні бар'єри, або ж розібратися з тим, що складно, страшно, приховано, що було для вас якби недоступно. Ви отримуєте, рибки, зараз силу все це вникнути, поставити там певні крапки і зрозуміти, що так, необхідно діяти ось таким чином, поетапно, але ви з цим справитеся.
Поїхати, переїхати, організувати ремонт, наприклад, облаштувати житло, щось продати, купити, наважитись на будівництво будинку власного, наприклад, або ж на те, щоб просто бути у стосунках, наприклад, і щоб ваша сім'я розросталася, народити дитинку за кордоном, наприклад, десь залишитись, планувати взагалі всі питання ваші важливі, соціальні, знаходити на це сили, кошти і сприяння, щоб оселитися в якомусь певному місці. Так чи інакше профінансувати, наприклад, це, або ж заявити про себе в тому місці проживання, де ви є наразі, або там, де ви плануєте жити. Ось це все виклики цього тригона. І що важливо, це підтримується внутрішнім ресурсом, а по-друге, це також дає вам відчуття масштабу, що це вже не якийсь такий процес, от просто на хвилинку, да, от ви буквально зараз вирішите якесь це питання, а далі вам необхідно буде від цього відмовитись. Ні, це саме такий доленосний етап вашого життя, така нова віха, яка дійсно показує вам, що по транзиту Плутона по Водолію до 2044 року вам точно буде чим зайнятися у зв'язку із цією сферою, у зв'язку із проходженням Юпітера по Близнюкам. Рекомендую, рибки, хто не бачив, подивитися відео загальне стосовно цієї інгресії, а також по знакам. Про рибок вас та про всіх інших. Все буде в описі під цим відео за посиланнями, будь ласка, переходьте. Також, у кого є бажання, у кого є натхнення, мотивація, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і натискайте дзвіночок, оскільки я розпочала публікувати дописи, а вони видимі тільки для тих, хто той дзвіночок натиснув. Крім того, по інгресії Юпітера в Близнюки народився також інстаграм-канал. Тому, будь ласка, кого цікавлять ще якісь нові цікаві факти, можливості, кому цікаво мої публікації, дописи читати, будь ласка, буду рада вас там бачити. Хай вам щастить, рибки! Бажаю вам від щирого серця всього найкращого. Використовуйте цей час собі на користь, в плюс, спрямовуйте так соціальні енергії, щоб ви себе в них бачили і на свій лад, на свій власний розсуд могли вирішувати свої особисті задачі, а соціальні можливості накладалися на це як сприятливі чинники. І до зустрічі в нових відео.